Наші люди під Карпатами, карпатські русини, показали приклад. Мінялися імперії, держави, мінялися державні мови, мінялися границі, границі зовнішні. Але не мінялася, стабільно була православна церква. Вона робила людей придатними у любі времена бути наслідниками Царства Божого. І нині такий прийшов час, коли насіяли люди, або система насіяла своїх релігій, собі кишенькових, то стало ясно, що нам є така загроза, що часть людей наших може повірувати. І тоді пастирі зобов'язані священники, єпіскопи, митрополіти говорити, указати, де є загроза, щоб люди не пішли путем, де є особливі опасні прориви, болото, там, де може то болото втягнути чоловіка і пропасти. Всякий чоловік, котрий знає болотистоє місто, то лиш бере з собою добру палицю, щоб він ударив і чувствував, це є там добра основа. Остальним людям не рекомендують або предупреждають, що підеш путем у болото, пропадеш. Но ведь то логічно. Но виявилося, що система цього світа озлоблена, вона направляє людей у болото. Їй вигодно, щоб більша часть людей була збита з толку. Люди безбожні, нецерковні. Виявилося, що ними легше маніпулювати і управляти. Але Господь оставив пастирів. Кожний пастир кладений, прикликаний своїх людей берегти в єдинстві з церков'ю. Тогда що зробила система? І вчора, і нині, і завтра вона почала переслідувати пастирів, котрі ведуть людей своїх у Царство Божоє і не пускають у болото. І таких пастирів почали судити. Но як судити, якщо він виконує чесно свої обов'язки? Просто каже Євангеліє, тоді система придумовує некі правила або ліпить таким пастирям такі гріхи, які вони не робили. І формально, придумавши, приліпивши, судять. Но главна, главна задача всього світа, во-первых, як на Западі видиме, духовні школи не мають молодих людей. А якщо є духовні школи, там рівень освіти духовної малий.
А священство, якщо воно так довело Європу, що в Європі десятки тисяч латинських римокатолицьких храмів оказалися пусті. Туди ніхто не ходить, і потому такі храми почали продавати або давати в оренду на кафе або якимось людям других вір. А хто винуватий був, що люди не прийшли до церкви? Пастирі. Пастир добрий, каже Христос, душу свою полагає за овець. Він, коли видить вовка, стає в захист, да вовк може його покусати, но вівці будуть збережені. А наємник? Наємник – це образ слабого або лживого пастиря. А от наємник не є добрий пастир, каже Христос, увидів вовка і тікає. А вовк, коли вже пастиря в тюрму посадять, або пастиреві закриють уста, бо нич не казав, починають робити свою роботу вовці. Каже Господь, вони, вовці, не з'їдають зразу овець, та й не поїсть. А що роблять овці, вовці над овцями? Розпудять овці, розпудять, ілі перепудять. І тоді овці вже не збиваються в'єдно, вони поєдна розбігаються по полю, по рощам, де вовці по очереді, кажу собі, з'їдають. Вот почему Господь предупреждив пастирів у відповідальності за людей. Святитель Іоанн Златоустий, коли предлагали йому бути священником, та він утікав, спрятався, каже, я боюся тої відповідальності, бо якщо тисячі людей спасу, а одну душу погублю, я Царства Божого не увижу, не хочу ризикувати. По довгому часові согласився, написавши шість слов о священстві, в котрому предупредив пасторів і донині всіх пасторів. Тот пастир, котрий допустив вовка і утік у тяжкий час або промовчав, а вовці прийшли, розпудили овці. Так робили Австро-Венгрії, пудили, хто піде в православ'я, тюрма. Так мучили при чехах, так переслідували мільйони людей во время Совєтського Союзу. Так і нині масам людям кажуть, підете до канонічної церкви – тюрма, або будете записані в неблагонадіжні люди.
Но ми кажемо, так ми йдемо путем у Царство Божие. Ні, тот путь заборонений. Нами, людьми цього світа, вирішено, от ваш путь іти в болото. Ну, як там пропадемо, ну не має значення. Всі туди йдуть. От видите, яка дорога широка, всі туди йдуть. Ви що, хочете бути кращі? Да, якась невеличка група одні в царство піти. Так от ми сьогодні відповідаємо всім таким, як, як називають в народі, скопищу безбожників. Да, ми вибрали путь у Царство Божие. Да він узкий, тернистий, наповнений іспитань, поста, молитви, духовних діл, духовних подвигів, принуждати себе до добрих діл, до служення Христу, Церкві, а при потребі, а при потребі, сказано в Євангелії, не лиш вірувати во Христа, но й страдати за Нього. Но єдно правило золотое дає на всі времена Господь. Не переживайте ви, і навіть у часи гонення, бо і волосся на вашій голові пораховано Богом, і ні один волос не впаде із вашої голови без волі Отця Небесного. Що Господь за волосся наше переживає? Ні. Указує глибоку символіку, що так уважно Бог дивиться на кожну людину, кожного християнина. Так создає йому комфортні условия для спасіння, веде його, посилає ангела-хранителя, а деколи і цілу армію ангелів, щоб лише чоловіка направити на тот путь, узкий, тернистий, но фініш Царство Божие, фініш світло. Вообще-то і люди, котрі йдуть у темноті або через ліс, то коли видять далеко-далеко світло, догадуються, що там є село або люди, або котрі там живуть, і по тому світлу рівняються. Так і ми, православні християни, як би нас не тягали направо-наліво, в болото, в тупік, ми вибрали путь у Царство Божие. Боже, благослови наші труди. Дай, щоб наші люди навчилися принуждати себе до духовного, до поста, до молитви, до добрих діл, бо лиш так поступаючи по слову Христа, принуждаючи себе, по-слав'янськи нуждниці, лим такі і наслідують по милості Божієї Царство Божие. Амінь.